Так, моя любов, я знаю, що ти пропоную. Я тобі пропоную пограти. Ну, теж, типу, карточки, питання. Не знаю, я чогось заліпаю, типу, в Ютубі дивитися таке щось. Мені так, Типу,
Давай. Я тобі задаю питання, і як би я на це відреагувала. Ні, не так, що б я зробила. Моє питання, і ти кажеш, що б я зробила. Наприклад, якщо я йду на побачення, чи одягла б я підбори, чи пішла б в кросівках? До речі.
Ти мене питаєш, я відповідаю, а ти потім кажеш, да чи ні. Типа, наскільки ми один одного гарно знаємо. Да, отак.
Відповідай мені, якби я пішла на побачення, вдягла підбори чи пішла б в кросівках? Просто цікаво, там нема такого питання.
Якби ти йшла на побачення, ти одягла Підбори, Ксю.
Кросівки чи підбори?
Всігда. Підбори.
Ксю така.
Чим вище, тим краще. Який напій вона замовить в барі? Ну, тобто ти. Я.
Ти який замовиш? Я її підсадила на один коктейльчик.
Я який замовлю?
Це барі. Я не знаю, як він називається, але я скажу так: джин-тонік — безпрограшний варіант.
Так.
І
Хоча можна я додам.
Да.
Але є ще один напій, який я дуже люблю.
Пиво.
Дуже, дуже шкода, що я його люблю, тому що, ну, пити його, ну, краще не пити.
Це єдине, що з алкоголю я взагалі не вживаю, бо просто не люблю. От як чай, який я ніколи не вживаю.
От я от просто навіть ми їздили нещодавно в подорож з Вікою в машині, і я така була задоволена, що я, ну, не пила весь час, але я була задоволена, що вона за кермом, а я поряд можу купити собі бутилочку пивка і їхати, і мені так класно було.
Пивко.
Ну, типа, я кайфую від цього.
Так що я принесу тобі пивка?
Я від Сма. А?
Хочеш?
Ні.
Принесу пивка.
Шампанське, пивко, потім джин. Ну, я точно буду співати сьогодні.
Да. І я хочу, щоб вона заспівала. Сьогодні наклюкаться і лягти на лежачки. Вам їх не видно. Але вони є.
Ближче сіла.
Так, але переверни подушечку, аби вона була сухенька тобі. Ні, перегорни, вона така раз два і сухенька.
Мгм. А може, я знаю, що думаю?
Занеси, о, ти можеш аж туди поставити його. І так ми з тобою якось будемо сидіти. А, це ж ти тут сядеш. Дивись так, щоб було комфортно.
Угу. А яку фразу вона говорить занадто часто?
Сьогодні я забула.
Блін, я забула. А що я собі придумала? Я забула.
У цей вівторок, 5 числа, о 6 говоримо з вами про те, як робити круті... Ні, подожди, що я тебе говорила? Цю суботу я хотіла сказати. Ну, яка ж субота, якщо це буде вівторок, вівторок на 16:00. Я думаю, що дуже багато людей страждають через те, що я много забуваю. І ну, прямо сьогодні в мене було декілька разів, коли, ну, я напрягла багато людей, щоб виправити свій косяк, того, що я просто забула. <laughs> Ну, це правда.
<clears throat> Що вона обов'язково візьме з собою в подорож? Я.
Я знаю.
Що я обов'язково?
Я просто думаю, отак от поправ трошки, бо воно шелестить, мабуть.
Угу.
Я просто знаю, що думаю, що я просто, ну, ти багато чого візьмеш, але, ну, ніколи не забудеш свою косметичку. Ніколи. Косметичку. Зараз вона ніколи не забуде свої окуляри нові, того що Ray-Ban з камерою, і вони дуже круті.
Це правда. Це правда. Бо вони дуже круті.
Ти ніколи не забудеш, ти можеш забути навіть документи, але ти ніколи не забудеш щось там для свого волосся. Те підкрутити, накрутити і посушити.
Я їздила в Канаду. У мене була тільки, це, знаєте, валізка, яку можна тільки в літак. Ну, тобто, це сумочка зазвичай. Я там була 10 днів. І от я взяла два світера.
Косметику.
Косметичка — це обов'язково. Засіб для волосся — це обов'язково. І зубна щітка. І якби я могла, я б ще всунула туди підбори. От я обожнюю підбори. От якби можна було, я б не ходила постійно.
Ксю, ну в тебе дуже красиві конверси. І без підборів дуже красиво. У тебе взагалі дуже гарний смак. Того ми з Ксюшею працюємо разом, того що в неї просто неймовірний смак, вона бачить, в що вдягти дівчину, яка у неї фігура, що їй піде, що їй не піде. От вона оце це все бачить, це дуже класно. Це дуже допомагає.
А вона це все фотографує. І тут, знаєш, ми просто зійшлись в нашому баченні. Ну, типу, у нас немає супер якихось епатажних фотосесій, але ми відкриваємо людей з іншої сторони, і вони в себе закохуються по-новому.
Не так, в нас не було жодної зйомки, яка б в результаті нам не сподобалась. Жодної. Бо ми всюди вклали.
А ні, я що хочу з тобою поспорити. Я хочу тобі сказати, що нема такого, що там сподобалось, ну, типа, ні, ну не то, що не сподобалось.
Це яка тобі не сподобалась?
Просто мені взагалі всі мої роботи, у мене немає. Типа, зараз от фотки, яку я зробила, сказала: "Клас". Ну, нема. Поки що це все, типа, норм, ну, непогано, окей, да, так може класно, типа, нічого.
Але я вважаю, що ти себе недооцінюєш.
Ну, я поки що, типа, йду до кращого свого знімку. Я ще не бачу, я ще не знаю.
Окей.
Я думаю, що це нормально. Типу, це як письменник, який пише книжки, а якась стає бестселером і, типа, ну, це процес.
Бестселером. Окей, тоді ми чекаємо твій бестселер.
Та, а потім у мене буде якась дуже охеренна фотографія, її опублікують день десь в Vogue, і
Сподіваюся, що то буде. Я в захваті від нашого відео, де я в шляпі, наприклад. Я просто не хочу інших людей обговорювати.
ну,
Я беру себе, бо у нас була вже не одна фотосесія. І Танечка може мене спіймати за 3 секунди. До речі, хтось мені запитав, як ми зважились на Наталі фотосесію, там, де ми фотографували, коли йшли, просто гуляли в перший день, як я тільки приїхала. Кажу, та ні, ми просто йшли. А, так то не фотосесія? Кажу, ні, ми просто йшли гуляли. Але так гарно, говорить, ну.
Але я розумію, що є куди рости, і я розумію, що є куди, как би, і я розумію, що є моменти, коли ми з тобою просто із Наталі йшли, у нас був ранок, коли ми просто з дівчатами зустрілися на каву. Наталі — це наша подружка, Наталі Мазур, яка займається масажем. Вона просто одягнула класний новий, типу, костюм, і там було вже прохолодно, вона накинула, типу, этот.
Вона вдягнула підбори.
Ну да, це, звісно.
Вона одягнула підбори.
Ну просто так вийшло, це, типу, не планувалося супер чогось.
Вона планувала, вона планувала зі мною на каву.
Ну, просто думала вийти.
Я людей спонукаю виглядати красиво.
100%. Але я вважаю, що ні. Треба просто реально дивитися на речі.
Ні, ти себе недооцінюєш і. Окей, реально, але ти себе недооцінюєш.
Добре.
Цінуй себе.
Окей. <laughs> Яку зірку вона б запросила на вечерю?
Ну, це Ріана, це Бійонс. Але я вам хочу сказати, що якби в мене був вибір однієї людини, я вибрала того з Magic Hands. Це інші емоції.
Хорошо. Окей, можно я скажу?
Так.
Нет. Это был бы не он. Я сейчас скажу, кто. Просто, может, ты не знаешь. Ну, может, ты не знаешь. Я думаю, що ти просто не знаєш. Що все моє життя я капець як люблю Джонні Деппа.
Удовольствием з ним зустрілася і побалакала. Ну, якщо чесно. Во-первых, я дуже люблю, типа, як він спілкується. Ну, типа, дивлюсь його інтерв'ю, яких дуже мало. І він мені взагалі дуже подобається. Оце якесь нестандартне, цікаве і таке трошки ненормальне. Отаке щось мені дуже подобається. Я його дуже люблю. Я люблю всі його фільми, і якщо б в мене була б можливість, я б зустрілася з ним.
Що я роблю, коли мені нудно? А мені буває нудно?
Ну, не буває, але я думаю, що якщо нудно, ти телефонуєш комусь зі своїх подруг. Или мамі. А взагалі, мабуть, в тебе такого не буває, бо ти все время кудись біжиш.
Так.
Який у неї найдивніший страх? Ну, є в мене парочку, але вони не найдивніші, вони, ну, типа, нормальні. І навіть я нещодавно прочитала, що цей мій найголовніший страх — це взагалі нормально, що люди з ним народжуються. Це страх
Ну,
висоти.
Висоти я знаю.
Дуже гарно, але мені дуже страшно. Бо я дуже боюсь висоти. І для мене це, звісно, просто жесть.
Що мене точно розсмішить?
Ха-ха-ха. А, я думаю, що нас смішить завжди, коли ми щось тупім. Ми тупім, а оце кудись йдемо, наприклад, а ти взяла, а ні, не взяла. <laughs> Ну, типа, і нас це смішить.
Так.
Ну, я не скажу, що там прям ми впісюємося, ну, нас це може розсмішити так, що, типа, ну, блін, і ти туди же, і я туди же.
Ну, трошечки є. Так.
Да?
Да. Так яка твоя улюблена пісня?
Немає, як ти казала, немає.
Немає в тебе теж улюбленої?
Немає, немає в мене улюбленої. Немає у мене улюбленої, але в мене є пісні, які просто щось нагадують мені.
Так.
І, як я казала, типа Пугачова або Кузьмін, і це подорож в Крим, на море, в Оленьовку з мамою, на машині. О, ну, це не найулюбленіше, але це пісні, які типа щось нагадують тобі. Щось приємне.
Знаєш, про що подумала? Останнє фото ти виставляла з мамою, можу додати сюди. У вас там ідентичні посмішки. Я думаю, що брови. Але посмішки прямо ось вони так, коли так прямо посміхаєшся, ха-ха-ха-ха.
Мгм. Типу, що ти згадуєш там, це коли розпочалась війна, я чула цю пісню.
Так.
Ця пісня, коли я повернулася додому з Німеччини. Ця пісня, там, коли я їздила до Мадю з Катєю там, в Ольборг. Ця пісня там, і вони асоціюють. І, ну, тобто немає найулюбленішої, але є ті, які я, типу, плейліст додаю, їду в машині, чую і згадую.
І згадуєш. У мене теж.
І, до речі, все одно, на якій мові вони співають, того що це моє життя і мої спогади.
Зазвичай щось Мові.